На Одещині поліція та С Б У затримали заступника начальника одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за підозрою у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Наразі встановлено, що посадовець вимагав від військовозобов'язаного чоловіка, який порушив правила військового обліку, три тисячі доларів за зняття його з бази розшуку. Протиправні дії фігуранта правоохоронцями були задокументовані, та після передачі другої частини хабаря в розмірі двох тисяч доларів його було затримано в процесуальному порядку. Слідчі поліції повідомили затриманому про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, а саме в одержанні службової особи, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди, поєднаному з її вимаганням. Максимальне покарання, передбачене за цей злочин, позбавлення волі на строк до десяти років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.